І на цю сцену я хочу запросити до слова людину, яка приймає безпосередню участь у розвитку компанії Forever з самого початку в Україні. Вона знає її до маленьких деталей. Тож вона експерт по продукції, знає продукцію. А хто любить продукцію компанії Forever? Тож зустрічайте, сорінг-менеджер компанії Forever Оксана Джур.
Давай, а то я. Дякую. Да, я почну з того, що дійсно сьогодні ми їхали, коли в машині, так краще, да, чутно мене? А коли ми сьогодні їхали з декількома дівчатами в машині, я просто розповідала цю продукцію, ну мені пощастило дуже-дуже і дуже. Я впевнена, що є такі люди, яким пощастило ще більше. Це ті діти, які виростають і вже виросли на цій продукції з одного рочку життя, з другого рочку життя. Але я про цю продукцію дізналась, коли мені було 13 років, завдяки тоді своїм батькам. Я цю продукцію почала вживати з 13 років. Ця продукція увійшла в моє життя з 13 років. Це все я бачила з 13 років, коли ще не можна було будувати бізнес. Ви знаєте, що бізнес можна будувати зі скількох років? З 18. Але, ви знаєте, у мене не було іншого, напевно, не те, що вибіру, але тут я можу сказати, мої батьки дуже мудрі люди, вони не дали мені рибу, вони навчили мене її ловити. Вони дали мені вудку і навчили її ловити цю рибу. І що я маю на увазі? Коли ви маєте таку продукцію, такий бізнес, такі можливості, це дуже-дуже класно. Тому що коли мені виповнилось 18 років, і я змогла підписатися в компанію, всі-всі-всі дуже швидко мої знайомі були підписані в компанію. Дуже швидко були поставлені плани, і тоді я вперше зрозуміла, що плани треба ставити дуже чітко і правильно, тому що на той час не вистачало досвіду цього, і мій план був зробити програму якусь там. Ну, я бачила, люди їздили тоді в Америку вже, десь ще на європейські ралі, це класно, це прикольно, це супер. І я собі написала такий, ну, знаєте, странний трошки план, зробити якусь там програму і поїхати. Переплутала роки, тому що але дивно те, європейську програму я тоді не зробила ще. Але до кінця року я зробила перший рівень, тоді було міжнародне суперралі в Америку, і поїхала в Америку з компанією Forever. Це про те, що треба ставити плани, але в цій компанії 100% це працює. І тому про продукцію я розповідаю, коли питають, як ти знаєш про цю продукцію. Я не знаю про цю продукцію, я її споживаю, я з нею живу, з нею живе моя родина, і без неї я просто не представляю своє життя. Коли мене питають ну, незнайомі люди або малознайомі люди, а от скажи, ну чесно, ну парять продукцію, ну хтось не хвалить свою, хтось ще. Я кажу, я не буду нічого доводити вам, зайдіть до мене додому, і ви все побачите. Невже ви думаєте, що я, яка з першого дня життя моєї першої дитини у мене в животі приймаю цю продукцію, і ці діти приймають цю продукцію всі ці роки, я що, ворог своїм дітям? Я їм даю цю продукцію, Арктичне море вони у мене приймають з 9 місяців кожний. Сік вони у мене п'ють, ну я довго годувала їх молоком, тому я дуже-дуже багато приймала продукції, вони отримали. Тому продукцію я дійсно дуже-дуже люблю. Але за цей час у нас, коли мене питають, як правильно обрати свій, ну, що приймати коли? Скажу по собі, просто ви можете приймати так, не приймати, вважати це добре, недобре, приймати це для себе чи ні. Але в компанії є дуже суперкласні набори. Набори були не просто так створені. Набори за ці роки були за допомогою професіоналів, за допомогою неймовірних лікарів, за допомогою їх знань, за допомогою їх досвіду. Були створені спеціальні набори, які ви можете брати для себе, просто кожний тут, і навчати це робити кожного зі своєї людини. Пам'ятаєте, ми вчора казали, 4 кредитні коробки, Сергій вчора казав, одна коробка обов'язково має ми брати на свій номер. І це нормально. Але порахуйте, скільки у вас вдома, ну, ви, там, чоловік, жінка, там, діти, і у вас вийде не одна кредитна коробка, і це буде набагато краще, тому що ви будете мати не 4 кредитні коробки, а 6. Зробите програму, про яку казав Олексій, поїдете в неймовірний ще ексклюзивний такий дводенний тренінг. Ну, це потім вже будуть казати мої колеги. Я зараз кажу про те, що є набори. Набори мають шалену перевагу, і це головна перевага навіть не в знижці, яку ви отримуєте на них. Головна перевага в досвіді наших чудових лікарів. Один з наборів, наприклад, ну сьогодні просто є Світлана Павленко, яка приймала дуже таку активну участь, і велика їй подяка в створенні набору кардіо, яка весь свій досвід неймовірний передала для того, щоб підібрати спеціальний комплекс, який найбільше ефективно працює. Тому я кажу, вам не треба нічого вигадувати. Беріть ці набори для себе. Зараз я кажу просто для того, щоб споживати набори. Скільки у нас 12 місяців у році, правильно?
Скільки у нас основних наборів, які, я вважаю, повинен, ну, я скажу, з 25 років, але ви знаєте, зараз така екологія і таке життя, що можна цей вік і понизити. З 20 років приймати, в принципі, профілактично можна кожна людина. DX4, C9, FIT 15. Зараз трошки, буквально 2 хвилини на кожному, я потім зупинюсь. Міцний імунітет є такий. Свобода руху є такий. Кардіо здоров'я є такий. І Vital 5. Це набори основні. Ну, якщо у вас діти, то ще зверніть увагу на здоров'я дитини. Це класний розроблений. Це додатково, це буде ще плюс там скільки 0,5 або скільки балів. Це буде ще більше, ніж 6 кредитних коробок, які ви маєте вже на цьому. І ви можете їх просто чергувати впродовж цього року. Два рази на рік. Якщо ви хочете профілактувати своє здоров'я і бути здоровою людиною, можна приймати комплекс DX4 4 дні, потім додати C9, C9, який ви починаєте тоді не з першого дня, а з третього, пам'ятаєте? Тобто це скільки? Рахуємо. 4 дні плюс 7 днів, 11 днів, FIT 15, 11 плюс 15, 26. Ну, скажімо, що це місяць. Коли краще приймати ці набори? Зробимо його разом, ну, перший це 100% після Нового року і Різдва. Чому? Не будемо, да? На початку січень – це місяць, коли після новорічних свят ми приймаємо DX4, C9 і FIT 15. Тут не треба нікому нічого казати. Класно, свята ми можемо собі дозволити трошки більше, трошки зайве, трошки їжі, ну, не такої корисної, як завжди, але у нас є чудовий вихід з цієї ситуації, дуже швидкий. Другий раз, коли цю програму, я б рекомендувала це робити в липні. Поясню чому. Тому що після очищення найкраще працює програма «Міцний імунітет». Коли краще приймати міцний імунітет? Перший – це обов'язково серпень місяць. У нас ніхто, дуже багато людей про це не думає. Тому що коли починають приймати продукцію для імунітету, коли вже рак на горі свисне, да? Тобто коли вже починаються всі хворіти навколо, коли діти пішли в школу, а ми спілкуємося, да? Коли вже там захворів, той захворів, всі чхають, всі кашляють, і ми починаємо активно приймати продукцію для імунітету. Клас! Це також дуже класно і дуже добре. Ви отримуєте результат. Але якщо ви закладете правильний імунітет і дозволите своєму організму правильно функціонувати, то вам буде не ну, знаєте, можете не боятися, вже коли прийде і навколо вас буде ці епідемії, віруси і так далі і тому подібне. Навіть якщо ви щось підхопите, це пройде дуже швидко, дуже легко і спокійно.
Тому саме серпень – це місяць, коли організм знаходиться на піку. Після того, як ви отримуєте весь вітамін Д впродовж цього літа, після того, як ви з'їздили відпочити, після того, як ви, ну, влітку у нас класний настрій, правда? Ну, краще, ну, давайте чесно будемо, яскравіше, подивіться один на одного, от просто покрутіться головою, які всі сьогодні гарні, літні, який класний, чудовий настрій у всіх. Тому сьогодні класно в серпні місяці закласти цей імунітет. Тому програма «Міцний імунітет» – це серпень місяць обов'язково. І дуже класно, щоб вона лягла на ваш очищений організм після DX4 це 9-15. Коли другий раз в рік приймати міцний імунітет, я рекомендую це робити або в листопаді, або в грудні. Ще інколи кажуть в лютому, але ми зараз прийдемо, тому що лютий місяць – це місяць серця, його називають, і дуже багато там краще все ж таки приймати кардіо. І ви не будете зразу разом. Да, там можна підключити просто ще бджолине молочко, яке є, до речі, в кардіонаборі, і все буде добре. І там є ще вітаміна С досить багато в програмі кардіо, тому все добре, все зрозуміло. Кардіонабір. Кардіонабір – це лютий або березень, і це жовтень місяць, нормально, коли йде перепади. Хто реагує на тиск, хто реагує на зміну, ну, у кого це є, знають, що да, в кінці зими, на початку весни це завжди буває, і десь от, в жовтень, листопад місяць. Свобода руху. Насправді тут нема якогось місяця, тому ви його вставляєте там, де нема інших, не було <laughs> інших наборів. Правильно, в грудні місяці дуже класно взяти набір Vital 5. Там 5 основних таких продуктів, які просто необхідні кожній людині для того, щоб добре себе почуватися. А перед Новим роком ми хочемо добре виглядати, добре себе почувати, щоб зустріти новий рік на піки своєї активності. Vital 5 чудово з цим працює. Можете взяти Vital 5, наприклад, або в квітні, або в травні ще. Тобто ці набори, дивіться, вам не треба нічого вигадувати. Я не кажу зараз про побудову бізнесу, я кажу про кожного з вас і як ви це кажете кожному просто своєму партнеру. Тобто, пам'ятаємо, ми самі споживаємо продукцію, ми продукт свого продукту. Ми виглядаємо, ми можемо розповідати тільки про те, що ми самі любимо. Коли ви це любите, вам не треба буде думати, як заучити про цей продукт. Що мені треба сказати? Каже ваше серце. Це йде від серця, і люди це відчувають і розуміють, що ви не намагаєте їм впарити, да, як то кажуть, а ви просто ділитеся безцінним продуктом, який ви самі любите.
І трохи буквально декілька слів ще про новий набір косметичний, ProLogic. Скажіть, будь ласка, хто вже користується цим набором? Супер! Ну, не дарма тут супервайзери, да, люди, які зробили програму Супервайзер Плюс, українська програма. А от так чесно, партнери, чиї вже багато користують, ну, у кого є партнери, а хто працює з цим набором, з великою кількістю клієнтів своїх партнерів? Є такі? А от подивіться, скільки було рук і скільки залишилось. <laughs> А насправді цей набір, він унікальний, я розповім. Я не буду вдаватися, що входить до складу кожного зі складових, там очищуючи гель, да, там балансуючий тонер. Це те, що треба будь-якій жінці, заспокійливий, зволожуючий лосьйон. Тут, ну, здебільшого жінки, прекрасно розуміючи, будучи в компанії Forever, для чого це все потрібно. Не буду вдаватися про те, що нема аналогу алоє для косметичної продукції, ну просто ви не знайдете. Не буду вдаватися детально в те, що той процент алоє, який може дозволити собі компанія Forever, не може дозволити собі ніяка компанія. Тому такого ефекту ви не отримаєте ні від яких брендів, це я точно вам скажу. І ви знаєте, ну, це не значить, треба, не треба ходити на якісь процедури. Мені достатньо продукції компанії Forever, щоб повністю за собою доглядати. Я впевнена, що цієї продукції ось так достатньо будь-якій жінці, яка може зекономити свій час, не кажу гроші, тому що інколи треба піти з дому і десь побути, і косметичні процедури – це один з тих, коли хочеться залишити дітей, да, дома і піти. Але ви точно заощаджите свій час, який ви можете провести десь інде, кудись піти ще, ну, там з друзями, з подругами і так далі. І цей комплекс, цей набір підходить будь-якій жінці. Ви можете його рекомендувати від тих, хто вам скаже, що у мене взагалі нема грошей. Я завжди кажу, ну, є такі, да, люди, ну, мало грошей або недостатньо, тому що його вистачає дуже надовго, він дає неперевершений ефект, і у нього не просто класна ціна, а якщо порівнювати навіть не з елітними брендами, не будемо казати по ціні якої продукції, а просто з косметичною, да. Це, в принципі, наша продукція дешевше, хоча набагато-набагато краще. Ну, не просто набагато краще, а це, як знаєте, як щось, я навіть не знаю, як це пояснити, тому що мене вчили ніколи Не сварити інші компанії, бренди і так далі. Я це роблю, тому я скажу, наша продукція просто знаходиться в топі. От просто топ, best of the best of the best, можна таке сказати. Ця продукція ідеально підійде для тих, хто біжить. Такі теж є, так? Поспішають весь час, нема часу за собою доглядати по різним причинам, тому що догляд дуже легкий, дуже простий, дуже швидкий. Результат, ефект той же самий. Ця продукція ідеально підходить для найвибагливіших клієнтів. Найвибагливіших. Як я з ними розмовляю, знаєте, і, до речі, дуже класно достучатися до їх косметологів через це. Скажу як. Коли ви розмовляєте зі своїм клієнтом, який, ну, ті, які приймають всі процедури, ходять в дорогі салони, ви даєте цей продукт і кажете про те, що це у тебе суперкосметолог, ти так класно виглядаєш, ти не перевершена, ти неймовірна, твоя шкіра виглядає чудово, у тебе дуже розумна там, косметолог, або ти дуже розумно дбаєш про себе. І дивись, я тобі дам ще продукцію, яка допоможе тобі покращити ще більше, ти станеш ще молодшою, просто ці процедури продовжуй. Тому що дуже часто, знаєте, чому косметологи, і потім мені ви пишете, ваші клієнти, партнери неодноразово, а от що сказати косметологу, який сказав, що в цьому продукті входить такий елемент, який або компонент, який шкодить нашому. Не конкуруйте з косметологами ваших партнерів, зробіть їх своїми друзями. І буде супер. Скажіть, що підійди до свого косметолога, покажи цей набір і скажи, що просто от класний косметолог і як розумна людина, вона 100% має звернути увагу, тому що це буде ще додатковий ефект, тобто підійдіть з такого боку. Не треба конкурувати. Тоді не буде косметолог казати, шукати недоліки в нашій продукції. Косметологи чого бояться? Що їх клієнт піде від них. А в принципі, якщо він візьме нашу продукцію і почне користуватися нашою косметичною продукцією, то спокійно можна йти від косметолога, чесно. Ну, я правда скажу. Ну, це не наша задача, тому що косметологи теж люди, які мають професію, хочуть заробляти гроші. А більш того, а з косметолога можна ще сказати, дивись, ця людина отримує дуже класний ефект. Я не буду казати, що це від нашої, я ще скажу, що це завдяки її процедурам. Все, дуже просто. Не треба ні з ким ніколи конкурувати. Коли ви розмовляєте з людиною, почуйте її, почуйте, що їй потрібно завжди. А у нас неймовірний спектр продукції, яка далі, як тільки людина візьме, запрацює сама. Ви знаєте про це. Всі, хто сидять в цьому залі, я впевнена, є тут в цьому залі хоч одна людина, яка сумнівається в нашій продукції. От чесно.
Не бійтесь, бити не будемо, <laughs> якщо ще якась. Ну, правда. А є хоч одна людина в цій залі, яка не отримала б свій результат? У кожного свій результат. А є тут люди, які неймовірно вдячні компанії Forever і продукції. Все. Це відповідь на наше питання. Тому користуйтесь нашою продукцією, продовжуйте і давайте зробимо мінімум плюс 35 до кінця року. Дякую.